Да, це він, він такий дуже теж популярний цей святий. Хоч Франциск теж є популярний, його, ну, його так вшановують, вшановують теж інші конфесії. Він є, наприклад, святий Франциск, то є покровитель Італії. Да? В Італії дуже італійці дуже люблять францисканців. Да? Якщо фра... італійці побачать францисканця, то вони підходять і, і цілують пасок. Да? Ну, у них якийсь такий звичай. Да? Так, так шанують святого Франциска, дуже люблять італійці святого Франциска. Він є покровителем Італії, святий Франциск. Що в нас, що в нашій парафії є дуже цінне, наприклад, ось бачите стояння хресної дороги. Ось такі барельєфи, бачите, такі ікони висять, да? Оце стояння хресної дороги, їх є чотирнадцять цих стоянь. Вони, ну, їм тільки на сто років, бо в тисяча дев'ятсот третьому році їх закупила парафія в Варшаві, де їх, не знаю, чи кажуть, що їх виготовляли в Австрії, але через Варшаву їх закупили, привезли потягом. І ось тут є Я, Ярошенка, є тут железна станція, і звідти вже кіньми привезли на підвозах цю в тисяча дев'ятсот третьому році. Ну, це теж одна з таких цінних пам'яток у нашій парафії, бо ну, в кожному храмі Римо-католицькому знаходиться таке стояння хресної дороги, але власне такого зразка то, ну, мало є таких. Взагалі не тільки в Україні, але й десь за кордоном, будучи я, наприклад, мало зустрічав, взагалі не зустрічав такого зразка ці хресну дорогу. Пізніше ще, що в нас є дуже цінна пам'ятка, Туринська плащаниця. Це вона на півроку, як до нас приїхала, це є оригінальна копія, завірена церквою в Турині. І це їх таких десять зробили на весь світ. І одна з них є в Україні, тут у нас в Шаголі. І це є плащаниця, в котрій тіло Ісуса Христа після смерті було загорнуте. І після Воскресіння, власне, де там видно ці сліди його тіла можна побачити. Да? Це, це оригінальна плащаниця, копія її. То можна, якщо схочете собі, можна пізніше підійти і подивитися на неї. Ну що ще хотів би на що наголосити? Кожен храм, православний, католицький, кожен храм, котрий ми бачимо, це є свідоцтво віри людей, котрі побудували ці храми. Так? Можна собі навіть якось доторкнутися, можна сказати, віри тих людей, котрі колись тут його будували, котрі колись тут жили. Ми можемо вже, це вже чотириста років можемо побачити, як люди вірили, да? Бо це виражали свою віру і любов до Бога. Для чого храм служить? Храм служить для того, щоб люди могли тут зустрітися з Богом, щоб тут почути Боже Слово, щоб тут прийняти святі тайни, такі як хрещення, сповідь, причастя, тобто, щоб поєднатися з Богом. І хочу наголосити на те, щоб пам'ятати, бо ми всі є зазвичай охрещені. Да? Хрещення, хрещення є важне, незалежно хто хрестить, да? Чи православний, чи католицький священник, нема різниці, навіть церква дозволяє Мирян. Якщо би, наприклад, не було священника, а загрожує смерть для людини і нема туди священника, то може хрестити, кожен з вас може хрестити неохрещену людину. Тільки треба знати як. Тобто беремо звичайну воду, не треба навіть свяченої води, поливається людина, там зазвичай голова, чи можна, якщо є можливість, можна окуни, окунути людину в воду, і тоді виговорюється ім'я даної людини, наприклад, Петро, я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, або поливаємо під час цих слів, і тоді людина є важно охрещена, ніхто не може другий раз перехрещувати, бо чогось, бо хрещення воно отримується один раз, незалежно хто хрестив. Якщо воно важно уділене, воно є важне хрещення. Бо Ісус як сказав про хрещення: хто не охреститься з води і Духа Святого, той не осягне спасіння, той не осягне життя вічного з Богом. Друга справа, пам'ятаємо, що хрещення, пізніше сповідь, бо хрещення, ми Божу благодать отримали в хрещенні, пізніше цю Божу благодать маємо розвивати в собі, її підтримувати і розвивати. Це так, як вогонь отримали ви вогонь, наприклад, благодатний в Вифлеємі отримують, да, благодатний вогонь, то щоб він, він не згас, то треба пильнувати, щоб його вітер не загасив, щоб він не загас, його треба постійно підтримувати, підживлювати, треба туди якусь олію ляти чи що, щоб він мав з чого черпати, щоб цей вогонь міг горіти. Так само благодать, яку ми отримали в хрещенні, ми маємо її постійно підтримувати, щоб вона не загасла, а підтримуємо через сповідь і святе причастя. Треба регулярно ходити до сповіді і святого причастя. Бо якщо не будемо цього робити, значить ми будемо постійно перебувати в гріхові. Що гріх робить? Гріх нас позбавляє єдності з Богом. Тоді людина не зможе зростати в любові. Бо Бог є любов, і ми черпаємо цю любов через Божу благодать, яку нам дає таїнство. А гріх обриває наш контакт з Богом. І ми тоді не черпаємо з Божої любові, не розвиваємося в Божій любові і не зможемо бути щасливі, бо людина щаслива тільки в любові. А джерелом єдиним любові це є Господь Бог. Ніхто інший, тільки Бог є джерелом любові. І якщо людина хоче бути щаслива, треба триматися Бога, власне, щоб не жити в гріхові, треба часто ходити до сповіді і святого причастя. Оце є дуже важливо, це є суттєве в християнстві. Якщо немає регулярної сповіді і святого причастя, тоді ми не, не, не живемо по-християнськи. Ми не зможемо. Тобто християнин – це той, хто носить любов. Християнин – це є, це є той, хто має попросту носити любов і нею ділитися. В цьому суть християнства. Суть не в тому, що я там православний, я католик, я протестант. Це, це нічого не дає тоді. Дає тільки то, коли я живу в любові, розвиваюсь любов'ю. Оце в цьому суть християнства.
А любові не будемо мати, якщо ми не будемо ходити до сповіді, до святого причастя. Тобто радше похреститися, якщо ми охрещені, то треба постійно ходити до сповіді святого причастя. Оце дуже важливо є. Це, це найважніше в християнстві. Якщо цього немає, значить немає християнського життя. Якщо я не живу в Божій благодаті, хоч я охрещений, але я, я просто не живу Божою любов'ю, не зможу в ній розвиватися. І, і, і теж не зможу спастися. Оце є важливо, це, це треба розуміти. Пам'ятаємо, що факт того, що ми живемо, це є свідчення того, що Бог нас всіх любить, безмежно любить, без жодних якихось умов. Бог нас безмежно всіх любить, ми є його кохані діти. І Бог хоче одного для нас, щоб ми були щасливі, тобто, щоб перебували в Його любові тут і колись навіки в небі. Оце є сутність нашого життя, та жити в Божій любові. Оце є важливо. А ще раз повторюю, що немає життя в любові, якщо я не живу в Божій благодаті, та? Якщо я не ходжу до сповіді і святого причастя. Оце дуже важливо є. О, на це хотів наголосити. Найважніше тут і для того цей храм є для того, щоб ми жили в Божій благодаті. Тому, коли бачите якийсь храм, то собі завжди попитайте, чи я дійсно є, є теж храмом Божим, чи в мене, в мені, в моєму серці живе Божа благодать, чи живе там в мене любов в моєму серці. Хай кожен храм для вас буде таким запитанням завжди. Чи є в мені Бог, чи є Божа любов в моєму серці, чи є Божа благодать в моєму серці. Оце я тільки цього хотів вам якби наголосити на це. Добре, дякую за увагу. Якщо хочете, можете підійти до плащаниці, там ще помолитися, доторкнутися. Але давайте, може, загально зараз разом помолимося Отче наш. Я вам поблагословлю, і тоді, якщо хочете, можете пройтися, і йдемо тоді на гуманітарку. Так? Давайте в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Помолимося до Бога, Отця нашого, словами молитви, котрої нас навчив Ісус, просячи про потрібні благодаті душі і тіла для кожного з вас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Господь наш Ісус Христос, нехай буде в вас, що вас зціляти, зміцнювати, біля вас, що вас підтримувати, перед вами, що вас провадити, за вами, що вас захищати, над вами, що вам благословляти, котрий з Отцем і Духом Святим живе і царює на віки вічні. Амінь. Благословіння Бога Всемогутнього, Отця і Сина, і Святого Духа, хай зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Амінь. Перебувайте в мирі Божому. Богу подяка. Все, можете, якщо хочете, так собі ще обійти, і, і зустрічаємося тепер там на видачі гуманітарки.
Дякуємо, отець, дякуємо.
Як зрозуміти, де плащаниця?
Ось, ось вона.
Отут, так?
Ось, наверное, її, да.
Зараз я вам розкажу.